Одна з популярних причин, чому фермер обирає класичну технологію, щоб після соняшнику не було проблем з посівом наступної культури. Друга з популярних причин – тому що звик до цієї технології. Але незалежно від причини, гібриди в цьому відео однаково всім забезпечать високий врожай. Я Роман, агроном GROWEX Market. Сьогоднішній топ гібридів соняшнику під класичну технологію відкриває Арізона. Семирасовий, середньостиглий, помірно інтенсивний гібрид. Підходить для вирощування в зонах степу та лісостепу. В нього добра запиленість кошика, висока врожайність, має вміст олії 52-54%. Наступний гібрид – Купава. Семирасовий, середньостиглий, інтенсивний гібрид. Підходить для степу, лісостепу та полісся. Високоврожайний, з високою початковою енергією росту. Має унікальні поєднання толерантності до хвороб і посухи. Вміст олії до 53%. Ласкала – ще один гібрид під класичну технологію. Семирасовий, середньостиглий. Підходить для вирощування в зонах степу, лісостепу та полісся. Вміст олії до 52%. Високоврожайний, з високою початковою енергією росту. Пластичний до різних способів обробітку ґрунту. І останній – це Фалькон. Середньостиглий, стійкий до 7 рас та деяких нових рас вовчку. Підходить для степу, лісостепу. Має високу стійкість до вилягання і посухи. Вміст олії 48-50%. Якщо ви шукаєте гібрид соняшнику під класичну технологію з високою врожайністю, стійкістю до хвороб і посухи, а також пластичністю до різних умов вирощування, тоді обирайте з тих, які я представив у цьому відео. Замовляйте на сайті за посиланням під відео або телефонуйте за номером 095 043 02 03.